Доброго ранку, мої любі! А впізнали, хто до нас прийшов у гості? Так це ж наш восьминіг Степан. Привіт, малята, каже всім Степан. Він дуже радий знов до вас прийти, давненько його не було. І сьогодні він грає з нами в математичну гру. Називається ця гра «Вчимося рахувати». І як ви вже здогадались, ми будемо розв'язувати приклади. Починаємо швиденько разом зі Степаном. Отже, грибочки. Дивимося, який приклад на грибочках, і складаємо в кошик з такою ж відповіддю. Починаємо. Степан вказує на оцей грибочок 2 мінус 1. 2 мінус 1, робимо один крок назад, буде 1. Цей грибочок, оцей кошик, вірно? Вірно. 1 плюс 1. 1 плюс 1, робимо один крок вперед, буде 2. Який, в який, в який кошик? Ось цей, правильно? Так, давайте ще виберемо який-небудь грибочок. Ось цей. 3 плюс 1. 3 плюс 1. Один крок вперед, буде 4. В який кошик я покладу цей грибочок? Правильно? Так, Степан, обирай наступний приклад. Так, Степан, не лінуйся. Степан каже, ось цей приклад. 5 мінус 2. Отже, від 5 робимо два кроки назад. 1, 2. Скільки буде? Буде 3. Правильно? Правильно. Степан, обирай наступний грибочок. Степан обирає, обирає. Ось цей, показує Степан. 4 плюс 2. Як розв'язати цей приклад? Від 4 треба зробити два кроки вперед, оскільки ми з вами додаємо, робимо два кроки. 1, 2. Скільки буде? 6. 4 плюс 2. Кошик, кошик, кошик. Хто нам допоможе? Степан допоможе. В який кошик? Ось в цей, показує Степан. Вірно? Так, молодці. Наступний приклад, наступний приклад. Степан обирає, обирає. Ось цей, показує Степан приклад. 7 мінус 2. Якщо мінус, робимо два кроки назад. 7 мінус 2. 1, 2. Буде 5. Отже, який кошик нам підходить з відповіддю 5? Який кошик шукаю, шукаю, знайшла. Вірно, малята? Так, так, каже Степан, все вірно. І давайте ще попросимо Степана. Пошукай нам грибочок, пошукай нам грибочок. Ось цей хоче Степан розв'язати приклад 8 плюс 1. Оскільки плюс, робимо крок вперед. Один крок вперед від 8. Один крок вперед. Скільки буде? 9. Де ж кошик з відповіддю 9? Шукаємо, шукаємо. Хто нам підкаже? Малята, ви знайшли кошик з відповіддю 9? І Степан знайшов. Молодець, дякую, Степан. Що, розв'язуємо далі? Ви встигаєте зі Степаном? Молодці. Шукаємо, шукаємо. О, Степан знайшов приклад 6 плюс 2. Якщо плюс, то крокуємо вперед. Від 6 робимо два кроки вперед. 1, 2. Буде 8. Шукаємо кошик, шукаємо. Ви знайшли? А Степан знайшов?
Ось Степан знайшов правильно. Неправильно, Степан, шукай краще. Ось Степан знайшов приклад. Сюди відповідь 8. Правильно. Давайте ще один Степан обере приклад. Найскладніший. Степан обирає ось такий: 10 мінус 1. Якщо мінус, крокуємо назад. Скільки робимо кроків назад? Один. 10 мінус 1, робимо один крок назад. Скільки буде? 9. Шукаємо кошик з відповіддю 9. Ви знайшли? І ми знайшли. Малята, ще багато прикладів у нас залишилось на наступний раз. Степан вже втомився. Ми так швидко працювали, адже ви так швидко розв'язуєте приклади. Скоро ж до школи, і ви такі-такі розумні. Дякую Степану за гру. Наступного разу продовжимо. До побачення!